Сьогодні тема – це помилки та обробка виключних ситуацій. І я заготовив тут трохи коду, і ми вже бачили таку оператор throw, який кидає виключну ситуацію. Тобто він перериває виконання програми в тому місці, де до нього доходить виконання. І у цій функції calculate total програма просто на рядку throw always throws, вона закінчує свою роботу і видає в консоль такий напис, як знизу написано. Тобто тут можна побачити ім'я файла і рядок, в якому сталася помилка. Ну, це не помилка, а в якому сталося переривання виконання програми. Але якщо ми хочемо відслідкувати точніше весь ланцюжок викликів функцій, тобто одна функція викликає іншу та ще іншу, і так вони якось одна за іншою всередину ідуть і викликають один одну, ну, прослідкувати просто по рядках, як все в програмі викликалося і виконувалося, то нам потрібно не просто отак написати throw, а огорнути цей throw в new error. І тоді ми отримаємо ось такий ось stack trace. Тобто для того, щоб його отримати, нам ще потрібно огорнути виклик цієї функції. Ось у нас викликається calculate total, туди передається три ціни, і там всередині викидується always throws. Так? Але це ми огорнули, щоб перехопити помилку і щоб програма не зупинялася і не виходила. А тепер як нам отримати цю роздруківку послідовності виклику функції, це отак. Тобто ми можемо будь-яке значення, яке ми кидаємо, огорнути в функцію, огорнути в об'єкт помилки. Тобто error – це вбудований в JavaScript клас, який ми можемо, до речі, наслідувати і потім викидувати помилки вже від наслідуваних класів. Ну, це ми будемо дивитися трохи пізніше, але зараз ми можемо просто створювати екземпляр помилки. Коли ми пишемо new error, це ми створюємо нову помилку і її викидаємо. І отримуємо тоді в try-catch цю помилку, перехоплюємо, і там з неї можемо прочитати error крапка стек. І там буде отакий рядок довгий, в якому всі виклики з вказанням рядків та позиції в рядках, звідки були проведені виклики, аж до того місця, де викидається помилка. Так, ідемо далі. Ми тепер розглянемо практичний кусок коду, в якому є не просто помилки та exception и, а в якому ще є баги. І ми цю тему теж зачепляємо зараз тому, що це поняття не тотожні, але вони дуже сумісні і йдуть завжди рядом. Але їх не потрібно плутати. Ну, в чому різниця? Бо помилка — це об'єкт, який символізує помилку, тобто об'єкт, який зберігає меседж помилки, код помилки та stack trace, тобто роздруківку послідовності викликів. Це помилка, коли ми кажемо class error. Потім виключна ситуація — це коли ми помилку викидуємо, коли ми пишемо throw і якась помилка. А баг в програмі, ми нічого такого спеціального не створюємо, просто ми написали таку програму, яка неправильно працює. Вона може падати і створювати помилку, може створювати помилку, але не викидати її, може викидати якесь значення, але при цьому не створювати помилку. А може взагалі нічого не переривати своє виконання і не створювати помилку, а просто неправильно працювати. Тобто баги це в програмах вони дуже різноманітні, і вони є такі, що логічні баги, а є баги синтаксичні, що програма у нас навіть не запуститься наша. А є такі, що можуть виникнути тільки у процесі виконання програми. Ну, у деяких мовах таких багів нема, а у JavaScript є баги процесу виконання і є баги, які просто неправильний синтаксис такий, що навіть програма не може запуститися. Ну, ось тут у нас є функція getRate, і з неї ми беремо константи, в яких написані доменне ім'я серверу, який віддає нам курси валют, потім шлях до API, який може віддавати поточні курси, і ключ до цього API. Тобто цей генерований, він унікальний, потрібен він, щоб багато клієнтів не почали дуже часто викликати це API. Тобто на кожен такий ключик є обмеження у кількості викликів у одиницю часу. Я не пам'ятаю, яке там саме у цьому сервісі, воно може змінюватися, але воно є, і потрібний цей ключ нам в нашому коді. Ну, те, що ключі потрібно зберігати у спеціальних містах, це ми пропускаємо. Поки що нам це не дуже важливо. Нам важливо, що ми можемо ось у рядку цьому const URL дорівнює з частин цієї константи скласти HTTPS, двокрапка, слеш, слеш, потім доменне ім'я, потім шлях, а потім ключ до API. І таким чином ми створили повністю адресу, за якою ми можемо взяти всі курси валют. І тепер ми викликаємо функцію fetch, яка вбудована в JavaScript, вона є і в node, і в сучасних браузерах. І вона нам викликає цю веб-сторінку, це ж якийсь URL, який вказує на якусь веб-сторінку, але читає її не браузер і не виводить на екран, а отримує наша програма. І віддає ця сторінка не якісь там теги, текст чи щось таке, а вона віддає JSON. Тобто ми вже проходили це серіалізований формат JavaScript об'єктів. Тобто у нас є можливість з нашої програми звернутися до іншого серверу і запитати в нього дані, які к нам приходять як звичайний JavaScript об'єкт, і можна це зробити, вказавши йому URL. Тобто у кожного такого куску даних є свій URL. І тут ми викликаємо через await, тобто fetch – це асинхронна функція, ми викликаємо її через await, передаємо URL і повинні отримати ж дані якісь. Але ця програма нормально працювати не буде, бо тут є в ній помилка. Ви можете цей код взяти по посиланню, яке буде в опису під відео, і там можна взяти цей код і спробувати його виправити самому. А щоб його виправляти, потрібно декілька кроків робити. Давайте подивимось, як саме ми будемо його відлагоджувати, проходитись. Ось ми викликаємо функцію getRate, передаємо туди гривню, код гривні UAH, і що ми отримуємо в результаті такого коду? Викидається така помилка.
Це type error, це наслідник, нащадок error, і там написано can't read properties of undefined. Тобто нема такого параметру, як rates. І ми замість rates отримуємо undefined, і в цього undefined пробуємо шукати гривні. Ну, а звичайно, у типу undefined нічого нема, ніяких властивостей, і там гривні точно нема. І програма не працює. Але тут ми не бачимо, чому саме нема курсів. Ми можемо тут тільки думати, що сталося. Так? Тобто помилка нам кинулася, а далі ми вже повинні читати наш код, звіряти з цією помилкою і шукати, в чому проблема. Тут ми можемо, щоб нам було зручніше, додати console log, тобто виводити після виклику fetch, виводити, що там в data, бо ми ж так не бачимо. А тут у нас console log роздрукує нам в консоль, що там буде екземпляр об'єкту response, і там будуть якісь поля в нього. Ми бачимо там поля статус 200, статус text OK. Ну, це значить, що наш запит все ж таки виконався. 200 – це код успішного виконання запиту, статус text OK – це ще один признак того, що він нормально виконався, але в даті у нас замість даних, які повинні були до нас прийти, у нас якийсь response з цими всіма полями. З цього response у можна вичитати дані, які нам повернулися, але в самому response і куча всіляких системних полів, які нам зараз не потрібні, але взагалі вони описують, як виконався запрос, які там додаткові поля повернулися через HTTP протокол, які там є кукізи, сесії, там все інше. Тобто <clears throat> нам поки що ці поля не потрібні, але ми можемо пошукати в документації по JavaScript на Mozilla Developers Network, що таке response. І ми бачимо з цієї документації, тут посилання є на неї, якщо ви знайдете опис response у, який повертається з fetch, то там буде написано, що в нього є статус та OK, які ми бачили, і ще status text є, і з них можна отримати інформацію про успішність. А дані можна отримати з двох методів: .json і .text. Якщо ми їх викличемо, вони теж асинхронні, потрібно писати await .json чи await text, щоб отримати теж асинхронним чином звідтіля дані считати. І спарсити ще, бо вони ж приходять рядком. Ну, якщо текст ми викликаємо, то нормально. А якщо JSON, то там може бути цей JSON дуже великий, тому нам потрібен await, щоб він його, коли парсить ну, з рядку в JavaScript об'єкт, щоб ці дані, якщо вони дуже великі, щоб вони не затормозили всю роботу нашої програми JavaScript, там браузер і всі штуки, які взаємодіють з користувачем. Тобто цей await, він вміє парсити JSON таким чином, щоб не зламати user experience, тобто взаємодію з користувачем. І ось ви бачите, ми тепер змінюємо наш код, бо ми вже знаємо, що потрібно викликати метод JSON. Ми пишемо спочатку await fetch, отримує response. Отримуємо. Потім пишемо await response.json, і звідтіля виходить data. І з цієї data ми вже можемо считати курси валют і потім з курсів валют нашу валюту гривню і отримуємо rate, і повертаємо rate з функції getRate. Тобто такий код вже буде працювати. Ми виправили той баг, який там був, користуючись тим, що ми читали stack trace и, що ми відлагоджували код, додавали туди debug вивід і все таке. І читали код, щоб зрозуміти, чому він неправильний, як його виправити. Ми ще дивилися в документацію до веб-платформи Mozilla Developers Network. І тепер ми можемо цей код трохи зробити більш безпечним. Для цього нам потрібно в ньому додати декілька перехоплювачів помилок, декілька if ів, які будуть аналізувати, що там повертається, і генерувати нові помилки, і кидати їх наверх. Тобто, щоб ця функція перехоплювала низькорівневі помилки, створювала свої вже більш високорівневі помилки, які тут три є різні помилки: Network Error, API Response Error і Currency is not found. Тобто тут є три речі, які можуть піти не так, коли ця функція виконується, і ми зверху над цією функцією, там, де ми її викликаємо, ми будемо знати, що тут тільки три речі є, які можуть піти не так. Ну, взагалі тут може бути ще інші помилки, але ми можемо додати для них теж спеціальні обробники, if и поставити. Ну, взагалі тут не дуже багато ще може статися речей, в яких буде проблема. Ну, наприклад, якщо сервер поверне неправильний JSON і він неправильно розпарситься, то цей parse error, який станеться у рядку await res.json, він теж полетить нагору, тобто не в цій функції ми його перехопимо, а там, де ми будемо перехоплювати помилку вже при виклиці getRate. Давайте тепер подивимось, що ми тут додали. Після fetch у написали .catch. Тобто це такий синтаксис, щоб перехопити помилки, які стаються <clears throat> всередині fetch у. Ну, тут можуть тільки ставатися помилки, наприклад, нема зв'язку з мережею, чи нема такого доменного імені, чи там щось ще всередині в мережі щось не так, не може наш запит дійти до того сервера, на якому лежить API. І тому ми хочемо цю помилку огорнути в такий об'єкт, в якому є поле cause, тобто причина помилки, записуємо туди error, і коли створюємо нову помилку new error, ми передаємо ще, крім тексту помилки, передаємо туди ще options, і в цьому options там посилання на об'єкт, який викликав цю помилку. Тобто помилки теж можна складати в такий ланцюжок, і одна іншу будуть причиною одне іншої. І цю помилку ми кидаємо через throw І кидаємо ми її, бачите, не з функції getRate, а всередині getRate ще є функція, яка ми її навісили на catch, тобто зсередини функції вкладена є, і ми її кидаємо звідти, але помилка ця, як вона дістається контексту функції getRate? Ця помилка кидається у catch, а цей catch вже її кидає наверх, тобто перериває виконання fetch у. А fetch вже знаходиться в getRate, і тому ця помилка ескалується вгору. Тобто її виконання функції getRate переривається, коли помилка стається у вкладеній функції. Тут потрібно зауважити, що помилка ж стається не всередині getRate, а всередині вкладеної функції, і потрібно нам розуміти, як вона потрапляє потім в getRate. Її туди передає такий об'єкт, який називається promise. Тобто цей fetch створює об'єкт промису, у нього є метод catch, і всередині нього ми передаємо функцію, і воно так передає цю функцію з вкладеної в нашу getRate. А тут нема обробника, try-catch нема, і тому ця помилка, вона ескалується вгору. Це, ну, викидується вгору, там її хтось може перехопити, а може і не перехопити. Так, ідемо далі. Далі ми перевіряємо, чи спрацював API, тобто, якщо успішно, то у response а є поле OK, і в ньому логічна величина boolean. І якщо not OK, то ми генеруємо іншу помилку, яка нам каже, що API не виконався на сервері. Тобто, звідки ми знаємо, яка причина того, що API не виконався? А нам в помилці прийшов, точніше, не в помилці, а в цьому response і є ще поле status text, і в ньому написано, чому саме цей API не виконався. Там могла бути якась помилка на сервері, міг ключ нашого API не підійти, там що завгодно було, а ми це теж ескалуємо вгору, але огортаємо в нашу помилку API response. Ідемо далі, потім беремо з response JSON, тут теж може бути помилка парсингу, вона теж ескалується вгору. Далі ми з Rates вичитуємо курс нашої валюти. Ну, тут будь-яку можна сюди передати з світових валют. І якщо курсу нема, тобто якщо ми там передали якийсь рядок, який не символізує валюту, чи ця валюта якась, може, вона вже виведена з обіходу, чи, наприклад, ми написали її маленькими літерами, а коди валют там великими літерами, чи ми неправильно помилку зробили в написанні коду валюти, ну, може не знайтись тут rate, тобто курсу може не бути. Якщо курсу нема, то ми нагору теж кидаємо помилку, в якому написано, що currency is not found, і код currency теж передаємо нагору, щоб ми могли побачити, що ми там неправильно написали в коді валюти. Якщо все ок, тоді повертаємо rate. Тобто ми обклали всі операції, майже всі оці функції, додатковими перевірками, і це нам допомагає розібратися з того місця, з якого викликається ця функція, ми можемо вже знати, що не так трапилося. І тепер ми давайте цю функцію ми будемо викликати багато разів. У нас є константа checkInterval, ми на 2 секунди її заправляємо і робимо змінну prev rate, тобто previous rate, попередній курс валюти, і потім ставимо таймер setInterval на 2 секунди. Всередину таймеру передаємо callback, асинхронну функцію, і з неї викликаємо через await цей getRate. Передаємо туди код гривні, і потім навішуємо таку конструкцію .catch, а там всередині в catch передається функція, і з функції повертається prev rate. Тобто, як це працює? У нас, якщо з помилкою виконується функція getRate, то викликається catch, і в результаті виконання await цього повертається значення за замовченням, а по замовченню воно було спочатку первинне значення 0. Тобто цей rate буде, якщо ми не змогли спочатку взяти курс валют, тобто нема доступу до мережі, там чи ще щось таке, помилка якась, сервер не видає, то віддається з getRate previous rate, тобто 0. Якщо щось видається, то воно там парситься, і в rate ми отримуємо якесь значення. І потім ми перевіряємо, якщо там досі 0, то ми виходимо з таймеру, навіть не друкуємо. Тобто, щоб нам 0 не надрукувати на екран. Якщо там не 0, то там ми ж все-таки отримали якийсь курс, і ми тоді його друкуємо на екран і зберігаємо цей поточний курс у previous rate, prev rate. І тоді ми наступного разу, коли цей таймер викличеться через 2 секунди, то там буде інший вже prev rate, тобто ця ж змінна prev rate, вона зазначена зовні до виклику setInterval, тому її можна змінювати з будь-якого місця цієї програми, і це значення одне й те саме буде. Тобто, коли закінчиться функція callback в setInterval, то prev rate просто збережеться наше значення rate, яке всередині тільки можна побачити. Тобто ми тут ще бачимо, що const rate знаходиться всередині setInterval, і наступного виклику ми не будемо мати до нього ніякого доступу, а rate ми зберігаємо в prev rate і таким чином будемо мати доступ. Так, ну тепер домашнє завдання таке буде, щоб взяти пошукову систему і там написати, загуглити JavaScript try MDN. І ми знайдемо документацію, як працює перехоплення помилок try, які там є ще ключові слова, throw – викидання помилки, try – перехоплення, catch – це ми отримуємо там значення цієї помилки в блок catch і можемо якось обробляти. Finally, ви самі побачите, що робить finally. Це теж третій елемент від try-catch, який буде виконуватися у будь-якому випадку, якщо помилка буде, якщо помилки не буде. Тобто, навіть якщо ми в try-catch огорнули якийсь кусок коду, і потім там коїться якась помилка в try-catch, і помилка ця кидається, функція переривається і не виконується до кінця, але блок finally все ж таки виконається. Все, що ми ставимо під блок finally, він виконається в будь-якому разі. Ідемо далі. Ми можемо теж нагуглити, як працюють проміси, тобто, як ми їх будемо гуглити? Через Ключові слова, ось ці методи, які є у промісів, напишіть JavaScript, then та catch. І побачите у асинхронних функціях, що є такі два методи. Then отримає хороші результати виконання асинхронної функції, а catch погані результати, якщо там сталася якась помилка. Так, ну ось все. Тобто ви можете взяти код з цієї лекції і вдома вже по ньому пройтись і спробувати це повиконувати. Це буде, ну, пошукати документацію, повідлагоджувати це все і спробувати написати finally блок, і тоді вже цей матеріал якось запам'ятовується краще. Можете ще раз передивитися. Добре. Ідемо далі.